Привіт, друзі! Здрастуйте! І відразу пробачте мені, але я дуже поспішаю в табір відпочинку на відкриття зміни. Через декілька хвилин запалять дивовижне вогнище. А з вами? <laughs> З вами хоче поринути у спогади наш друг і кореспондент Карлсончик. А я <laughs> завтра в цей же час я чекаю на всіх вас. Тьом-тьом, Карлсончику! Які чудові дітлахи! А, <laughs> зрозумів. Ми в першому А-класі загальноосвітньої школи номер десять на святі. Тобто перед святом поки що. О, <laughs> знайомі дівчатка і хлоп'ятка. Мені підготували подаруночки, свої досягнення, медалі. <laughs> Приємно. Маша, дівчатка, як справи? <laughs> Моя допомога вам потрібна? Ого, яка класна лялька! І сама ти гарнесенька. <laughs> Цікаві, веселі були, звичайно, у нас спілкування. <laughs> Літо! Чого ви чекаєте від нього? Де ви будете?
Александра.
Хто поїде до бабусі у село? Підніміть руки.
Я на дачу, може, поїду.
А хто поїде на море?
А ви знаєте, що за границею свинячий грип ходить?
Так, свинячий грип. Кому потрібен свинячий грип? Не потрібен нікому, тому хто їде за кордон за свинячим грипом, підніміть руки.
Ніхто.
Ніхто?
Підняв.
Хто підняв? Чийсь тато. То він камеру тримає, то мій друг колега. От. А, а скажіть, ви... Е, та, чекай, я тобі розмовляю, куди мені на носі його чіпляєш, поклади. Що ви ще будете влітку робити? Якщо е, я буду називати це робитиме, то будете говорити так, так, так. А якщо ні, то ай-яй-яй. Добре? Танцювати і співати будете влітку? Так, так, так. Обніматись, цілуватись. Чого? Тю?
Ну не чіпляй мені, ну так же ж некрасиво. Вижену з класу. Вийди з класу, хлопчику. Стань в угол. Тоді я ваш учитель.
Да.
Отже, вікна бити. В школу ходити.
Так, так, так.
От молодці, дехто каже так, так, так. Можливо, й прийде, сяде отам на стільчику, згадає що-небудь, посумує або порадіє, що ще канікули.
Можна кое-що сказати Карлосу?
Сумувати за друзями будете?
Так, так, так.
Скучати за вчителькою?
Так, так.
Читати?
Так, так, так.
Писати?
Так, так, так.
Щипатись?
Ні.
Хворіти? Ай-яй-яй. Я думаю, що у вас все буде добре. Я не зрозумів, що то за медалі такі. Це мені будеш чіплять, чи що? Ти мені будеш медальку цеплять?
Ні.
Ну, гаразд, ну поцепи, будь ласочка. Як тебе звати?
Третє місто.
Іра. Іра? А що це за медалі, розкажи. Ну, розкажи.
Потанця.
Ти получила? За що? Ти танцюристка відома. А я й не знав. Отже, друзі, перед нами відома танцюристка. Скажи своє прізвище.
Мама, класс.
Іра Калашник! І її медалі зараз вона мені їх трішечки дасть поносити. Друзі, Артем Трофименко, майбутній також, напевно, танцюрист.
Ні, ще на спорті.
І больовий.
А за що, за що тобі дали ці медальки?
За спорт і за танці.
Ого, а, а яким ти видом спорту займаєшся?
Рукопашний бой.
Ти що, а де ти таке витворяєш?
На Динамо спорт.
Ух ти! Дівчата, ви його не боїтеся? А що, поважаєте? Ну, звичайно, Тьомка захистить, він же ж такий. Для чого ж ти займаєшся цим боєм?
Да.
Тьома, а можна одну медальку? Так, не підказуй, як тебе звати? Розумачка.
Не скажу.
Не скажеш? Слухай, ну подаруй мені одну, одну, начепи мені, як а, я не вмію рукопашним боєм займатися, але хочеться поносити таку медальку. Кажи.
Дальнє варення.
Ще ж підказує, ну гаразд. <laughs> Як сказав друг Тьоми, як тебе звати?
Радік.
Радік, я отримав медальку за перше місце по, по поїданню варення. <laughs> Що тобі подобається робити, Діаночка?
Танцевать.
Теж танцювати? Клас танцюристів. <laughs> Це добре. Е, друзі, а ще я знаю, що е, якщо поганий настрій, треба сміятися. Дрягіна Марія, перше місце. Ти що, Марія Дрягіна? Оце ви дотанцювалися до такого диплому з медальками. Уже традиційно стало в першому А класі улюбленому карсончику приміряти свої медалі. Міряй давай, що ти дивишся. Я тобі підказувати повинен. І скажи що-небудь, подаруй мені за що-небудь.
Перше місце таке ж саме.
Щось придумай.
По об'їданню варення.
Та ну гаразд, я вже отримав таке. Давай щось інше, за що? За сміх, за весель.
Об'їданню конфет.
Ну придумай, ну скажіть мені щось хороше.
По об'їданню пирогов.
Скажи, за що.
За поїдання варення.
Ні, так мені не, мені не тільки це.
Що він літає без...
Мені багато чого, що хорошого є. Кажи. Скажи, що я красивий, мама підказує.
Що?
<laughs> За красу, за неземну вроду. Вона просто неземна врода, тому її не всі помічають. Вроду карсончика.
А я знаю, що йому надо.
Так, можна я політаю з твоєю медалькою? Можна? Е, Батман! Батман! Піке, піке, рульове, рульове. Понятно? Ой, гоп, чики-дрики, гоп, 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 гоп. Раз, два. Туфлі разденька, ля-ля-ля. Ну, вмієш, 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 Маш?
Ні.
Не вмію?
А ну-ка ще раз.
Тобі просто моя зачіска не подобається.
А ще раз.
Ля-лям, па-пам, парарам, пам-пам, вальс. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, пам-пам. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, пам-пам.
А ча-ча-ча.
Ти признайся мені, знаю щось пі- пісню знаю.
Пригласому партнера не надо.
Звідки в тебе ті чари? Я без тебе тепер у полоні печалі. Може, десь ти з другим танцювала, співала, а карсончик літав і тебе не Не помічав. Так, гаразд. Настя, ти з казки чи ні?
Нет.
Ти наяву така гарненька, якась буковка в тебе на лобі. А чого в тебе не Н буковка на лобі, а А? Чи Д, чи що воно? Чого? Так треба? Ясно. Це ти мені ляльку приготувала?
Да. Да. Ні.
Настя, ні?
Ні.
Ти з нею ходиш до школи, щоб вона дома не сумувала?
Ні, це просто на свято.
На свято її взяла? А що вона там буде робити, оця Барбя?
Танцювати. Танцювати.
Танцюватиме?
І співати.
Барбі? Клас! Я ще такого не бачив, щоб лялечки танцювали. А ви знаєте, чомусь, чомусь соромляться брати з собою ляльки в школу на свято. Ну якщо ж вони є, то це ж добре. Ой, ви очі волошкові. І пісню знаю про очі. От, значить, ти мені нічого не даруєш, ні?
Не дарую.
А що?
Отаку.
А що це таке гарнюнь?
Мамі, це я зробила на проці.
Ти не кажи, що на... А. Друзі, ура! Бажана чарівна цукерка! І сказала мені по секрету Настя, як тільки я її знямчикаю, почнуть здійснюватися всі ваші мрії. Вірите?
Да.
Так, друзі, я, побувавши тут уже не перший раз, зрозумів, що цей Радіон, він буде гумористом, напевно. Які в нього прикольчики такі, розкажіть. Та батьки не будуть сваритись.
А на уроки музики отак, як охранник.
Ти, як, ти охороняєш їх на уроках музики? А, спі... а в ноти попадаєш? Ну, всьому свій час. А нам час збиратися на свято. І, звичайно, воно було. Веселе, незабутнє свято.
Быстро дети так взрослеют, не по дням, а по часам. Пролетают дни, недели, годики бегут годам. Буду я всегда для папы маленькой озорной. Папа, папа, я уже большая, папа, милый, дорогой. Не волнуйся, папа, я уже большая, и давно я песни взрослые пою. Не волнуйся, папа, я уже большая, правда, еще в куклы поиграть могу. Не волнуйся.
Папа, я уже большая, и давно я песни взрослые пою. Не волнуйся, папа, я уже большая, рада еще в куклы поиграть могу. Пусть сбывается скорее все, о чем мечтаю я. Папа, я уже большая, не волнуйся за меня.
Ой-ой-ой, друзі, як швидко плине час. Так, ви ще слухайте моїх друзів. Ще спогади тут з нами. А я пішов шукати хмарку. Де вона?
Мене тут зустріли учитель та друзі, букварик мене зустрів.
Всі разом, три, чотири. Букварик.
Букварик, моя найперша книжка, з тобою я й з тобою я й прийшов.
Так. Молодці. Букварик.
Мій друже, я дякую дуже за те, що ти мене зустрів.